Мої вітання в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Вся Україна протестує проти підвищення тарифів на комунальні послуги. На пікет під стіни Полтавської обласної державної адміністрації вийшли сотні людей. Волонтери нарікають, нині українці стали менше допомагати армії. Якщо раніше допомагали на 100%, тепер на 20%. З 1 липня в Україні вдвічі подорожчало тепло і гаряча вода. Таке рішення прийняла Національна комісія з питань регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Вартість одного кубічного метра гарячої води залежить від підприємства, що надає ці послуги. Пов'язано це зі встановленням єдиної ціни на газ. Відтак споживачі від Полтава Обленерго з липня за гарячу воду платитимуть 79 гривень 48 копійок за один кубічний метр з рушникосушкою і 73 гривні 35 копійок за куб без неї. Вартість однієї гігакалорії тепла від Полтава Теплоенерго для споживачів за наявності квартирного або будинкового лічильника становитиме 1350 гривень 66 копійок. За відсутності приладів обліку вартість опалення одного квадратного метра приміщення обійдеться у 30 гривень 26 копійок за місяць.
Підвищення тарифів викликане зростанням цін на природний газ для виробників теплової енергії. Це з 2994 гривні до 6809 гривень за тисячу кубічних метрів. У структурі тарифу на послугу з централізованого опалення для Полтава Теплоенерго частка природного газу становить 77,6%.
Сотні людей вийшли під стіни Полтавської облдержадміністрації на пікет проти підвищення тарифів на комунальні послуги. Протестувальники наголошують, їхніх мізерних заробітних плат та пенсій не вистачить оплачувати рахунки за комуналку. У мітингу взяли участь представники громадських організацій та кількох політичних партій. Спілкуючись з журналістами, незадоволені стверджували, стратегічні підприємства, що виробляють електричну і теплову енергію, потрібно повернути у державну власність, а тарифи знизити до рівня собівартості українського газу. Подібні акції протесту також відбулися у Києві та інших обласних центрах України.
Субсидии не пользуемся, поэтому хотим, чтобы тарифы были более лояльные. Чтобы люди могли за свою зарплату оплачивать коммунальные услуги, еще жить, а не только отдавать все на коммуналку и выживать. Вот поэтому пришли поддержать.
Не буду платити, хай вигонять із квартири, там і що за всю життя я заробив, значить, квартиру. Я учасник війни, значить, всю життя проробив на заводі, значить, заробив квартиру, заробив, значить, усі блага, а їх немає.
Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман підвищення тарифів на тепло та гарячу воду обговорив із представниками профспілкових організацій. Він зазначив, що головний пріоритет уряду – досягнути макроекономічної стабільності та забезпечити економічний розвиток країни. Володимир Гройсман зауважив, що показником високого рівня економіки є якість життя людей та рівень заробітних плат громадян. Таким чином, перед урядом та профспілками стоять спільні завдання – захистити кожного українця. Держава через систему субсидій надаватиме адресну соціальну допомогу громадянам, які її потребуватимуть, підкреслив голова уряду.
Що ми з вами є абсолютними однодумцями. У нас немає ж бажання бути закритими і приймати якісь рішення, які б були негативні по відношенню до нашої держави і людей. Тому ми тут є повними партнерами. І дуже добре, коли ми мову ведемо про генеральну угоду, яку ми можемо дуже чітко визначити наші взаємодії. Я маю переконання на те, що ми дуже швидко завершимо над цим питанням роботу.
Слідчі прокуратури Полтавщини затримали поліцейського, який вимагав від жителя Полтави 1,5 тисячі доларів Сполучених Штатів Америки. За таку винагороду правоохоронець пообіцяв не притягувати полтавця до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжки. Старшому лейтенанту поліції загрожує в'язниця.
Під час проведення слідчих дій та документування виявленого злочину був затриманий один із працівників поліції. Один із працівників поліції, вчинивши дорожньо-транспортну пригоду, зник з місця події. На даний час всебічно повно та неупереджено здійснюються заходи щодо розслідування кримінального провадження. За вчинення даного злочину передбачено покарання позбавлення волі сроком від 5 до 10 років.
Якщо раніше допомагали на 100%, тепер на 20%. Волонтери нарікають, нині українці стали менше забезпечувати армію. Проте благодійники не полишають підтримувати наших хлопців. На Донбас відвезли черговий вантаж.
Зайцеве, Авдіївка, Торецьк. На передову черговим вантажем відвезли гуманітарку полтавські волонтери. Хлопці живуть у жахливих умовах, майже щодня під обстрілами. Благодійники їдуть у найвіддаленіші точки, куди допомогу рідко довозять.
Бачили, як йшов бій, як на наших очах горіла хата, як йшли обстріли і недалеко від Торецька Дзержинського, і техніка їздить, і ну, війна, як кажуть, вона не закінчилась.
Волонтери кажуть, їдуть, щоб підтримати хлопців. Завдяки благодійникам тепер щоранку та щовечора у Зайцевому звучить гімн України. Чути його навіть в окупованій Горлівці.
Тричі ми були там у хлопців, коли включався гімн, і тричі ми чули відповідь на нашу сторону. Тобто і з кулеметів, і з автоматів.
Нині українці стали менше допомагати армії, зауважують волонтери. Цього разу вони привезли 4 холодильники, пральну машину, ліки та сонячну батарею, виготовлену власноруч.
Знаменитий дядь Саша, бивший снайпер 92-ї бригади, який сам воював, все це скрутив, зробив, запрацювало. Уже перші сонячні дні, перші рації вже змогли заправити.
У цій поїздці важлива співпраця з волонтерами.
Дуже вдячна землякам з Полтавщини за допомогу, за підтримку. Не можете собі уявити, як то приємно, коли отримуєш такі подарунки з дому.
Волонтери сподіваються, що й надалі матимуть гуманітарку для хлопців.
В основному допомагають свої, які або пройшли ці вже війну, знають, що як це потрібно. Ось цю поїздку нас заправляв батько відомого кіборга Андрій Сіверний, який був в Донецькому аеропорту, чудом залишився живий. Знову звертання одне і те ж. Зрозуміти, що не треба ждати, щоб війна, не треба кликати цю війну свій, або ще гірше, будь байдужим.
За минулу добу проросійські найманці знову порушили мінські домовленості. Супротивник 61 раз обстрілював позиції українських військових, у тому числі із забороненої зброї. Подробиці від речника АТО Олега Сушинського.
На Маріупольському напрямку зафіксовано 29 випадків ведення вогню. Зокрема, у Широкиному ворог застосував артсистеми калібру 152 мм, а також 120 та 82 мм міномети. Крім цього, російські окупанти зі 120 мм мінометів обстріляли наші позиції поблизу Гнутового. Неспокійно біля Мар'їнки, Старогнатівки та Красногорівки, де противник вів вогонь з різних видів стрілецької зброї. Також 29 обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку. Поблизу Майорська по українських захисниках ворог випустив понад 30 мін зі 120-мм мінометів.
На Полтавщині та Сумщині у річці Сула збирають мертву рибу, яка задихнулася через різке зниження вмісту кисню у воді. Масова загибель риби – ще один наслідок недавньої негоди.
Після червневих опадів рівень води у Сулі підвищився. Згодом біля річки почало неприємно пахнути, вода стала брудною. Лубенські рибалки помітили у Сулі мертву рибу.
Все те, що десятками років накапилось в болотах оцих сусідніх районів, і на Удаї, і на річка много, да. Все оці болота, всі оці яри, всі оці сполі, все сюди пішло в Сулу.
Через це та спеку рівень кисню у воді різко знизився і риба задихнулася.
Ситуація в цьому році погіршилась в зв'язку з тим, що масові зливи пройшли, рівень води в річці підвищився, були змиті в воду велика кількість органічних рештків, які гніють в цій воді, що погіршує загальну ситуацію.
Віктор Стеблянко додав, попри розповсюджену інформацію, доказів, що загибель риби спричинили інші обставини, немає.
Ні документів, ні проєкту нема, нічого. Чорнухинський район, Чорнухинський район. Про те, що десь там скотомогильники порозривали, якісь там хімічні речовини потрапили, все ця інформація не підтверджена. Тобто на сьогоднішній день масову загибель риби ми пов'язуємо тільки з значним зменшенням рівня кисню в воді.
Мертву рибу у Сулі на території Лубенського району збирали разом рятувальники та представники громадських організацій. Жителів закликають не купатися у водоймі. Рибалки кажуть, ловити рибу у Сулі будуть не скоро.
Мій прогноз, якщо купатися в Сулі, то я думаю, будемо під осінь. Може будемо. Риба сюди не зайде однозначно. Ловити рибу ми на Сулі не зможемо в цьому році. Може, взимку зможемо, якщо вона буде. Мені кажеться, ми будемо чекати приходу риби на нерест 2017.
У Лубнах забруднена вода із Сули потрапила до ставків. Громадські активісти та комунальники влаштували суботник, виловлювали мальків із забрудненої водойми і випускали до озера із чистою водою, а також укріплювали береги ставків.
Макухівка без сміття. Місцеві жителі зустрілися з представниками міської та обласної рад. Вони вимагають закрити смітник, через який у селі зіпсована вода та розбита дорога. Подробиці зустрічі дивіться далі.
Макухівська активістка Світлана Кейбала говорить, що місцева громада вимагає закрити сміттєзвалище, адже тони відходів впливають на здоров'я місцевих жителів та екологію краю.
Із самих важких металів, які викидалися на це звалище промислових, це була ртуть. Завод ГРЛ з 62-го года і десь по 90-ті роки він вивозив відходи газорозрядних ламп. Якщо таке буде масштабне загорання, то ці пари ртуті вони підуть на Полтаву.
За словами Світлани Іванівни, для нового сміттєпереробного заводу потрібне місце з глинистим ґрунтом та ізоляцією від водойм. Тому місцеві мешканці проти нового полігону.
Поруч є кар'єр піщаний, да, і там, значить, ґрунтові води близько, пісок, чого ми проти, щоб там не будували сміттєзвалище. І свого часу там було розстріляно, захоронено 10 тисяч людей.
Вирішити проблему сміттєзвалища до Макухівки з'їхалися керівники області та району. Голова облради Олександр Біленький зазначив, аби хоч якось зарадити лихові, міська влада має залучити інвесторів.
Ми можемо задавати темп тільки тоді, коли у нас буде на руках якийсь план розвитку, проект плану розвитку, спонсорський проект в тому числі.
З 96-го року сміттєзвалище передали у постійне користування комунальникам. Заступник міського голови Олексій Чепурко каже, сенсу в ліквідації Макухівського смітника не бачить.
Якщо ми зараз переїдемо в інше місце, то ці всі інвестиції, про які говорили до цього, оці всі гроші, які говорили про це, вони переїдуть в інше місце. А оця Макухівське свалище залишиться отут і буде головною болю для тих, хто тут живе.
Заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло запевняє, на Полтавщині вже розробили стратегію поводження з відходами. Вона передбачає сортувальні станції.
Проект ДЕСПРО, швейцарський проект ДЕСПРО підтримки децентралізації процесів в Україні, і німецький проект GIZ вже розробив стратегію розвитку Полтавського регіону.
Допоки іноземці вирішують, як допомогти області, місцева влада не має навіть концепції побудови нового сміттєпереробного заводу. Адже Макухівське сміттєзвалище площею більше 17 гектарів вже давно вичерпало свої ресурси.
Станом на 2006 рік зазначене звалище вичерпало свій ресурс. Наповненість становить 107%.
На зустрічі з мешканцями Макухівки депутати вирішили створити робочу групу і внести на сесію облради пропозицію будівництва свердловини і водогону у селі.
У Горбанівці під Полтавою на базі «Полтава-Фарму» відбулася конференція, присвячена самоврядуванню серед фармацевтів. На захід завітав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький та виконувач обов'язків керівника «Полтава-Фарму» Валерій Прядко. Голова фармацевтичної палати Олег Клімов наголосив на необхідності підвищення якості роботи фармацевтичного ринку та звернувся до голови обласної ради, щоб той посприяв у вирішенні питання.
То ми разом з вами, я пропоную, щоб цю конференцію, бо ми вже з багатьох регіонів понаписували на прем'єр-міністра такого листа, що, шановні, треба в кінці кінців, це і буде воно йти не в розріз, а паралельно місцевому самоврядуванню передати ці функції. Звичайно, дуже багато супротивників цього. Чого? То, що знаходиться в тому самому Люботині, тут відкрив машинку для заробляння грошей, і не більше. Його не цікавить, що тут є проблема паліативної допомоги, що тут є проблема сільської аптеки, що тут і пішло, і пішло, не буду займати час.
Вчора увечері у приватному будинку на вулиці Панаса Мирного у Полтаві горіла покрівля даху. За 40 хвилин пожежу рятувальники загасили. Травмованих та загиблих немає. Причина пожежі встановлюється. Попередня версія – самозаймання дерев'яних конструкцій. Майже поле коноплі виявили на Полтавщині. Чутівський фермер повідомив місцевих поліцейських про те, що він побачив незаконні посіви наркотичних рослин. Працівники поліції виїхали на місце події і знайшли майже 7,5 тисяч кущів конопель. Їх вилучили і направили на експертизу.
В ходе проведения отработки и проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками Главного управления национальной полиции в Полтавской области была обнаружена плантация конопли на поле с подсолнечником и изъято более 7,5 тысяч кустов конопли.
У Полтаві біля будинку на площі Зигіна 32 росте груша, яка, кажуть місцеві, ось-ось впаде. Останнім часом дерево почало хилитися. Мешканці багатоповерхівки просять комунальників якнайшвидше його спиляти.
Трагедія у них акація.
Полтавець Борис Степанович побоюється, що на балкон його квартири впаде дерево.
І коли я цього листа писав,
Груша за віком, як і цей дім. 54 роки тому її посадили перші мешканці новобудови.
була рівною, дуже, дуже гарною, рівною, як наречена, коли весною розквітає, дуже красива. Ми всі любуємося нею.
Нині ж стовбур дерева помітно похилився, і Борис Степанович остерігається навіть відпочивати на улюбленій лавочці біля під'їзду. У середині червня мешканці будинку написали заяву на ім'я начальника управління житлово-комунального господарства Полтавського міськвиконкому, щоб грушу спиляли. Поки що оглянути дерево і скласти акт обстеження ніхто не приходив.
Тройця була. Казали, ось відбудемо Тройці, ми потім підійдемо. Тройця пройшла, День Конституції прийшла. І кажеться, на захисті должна Конституція стояти. Ми ж їм дзвонили, дзвонили, вони кажуть, ви знаєте, ми зайняті, ми не можемо під'їхати.
Забили на сполох і мешканці сусіднього будинку на вулиці Соборності, 71. Біля їхніх вікон росте стара акація. А кілька тижнів тому неподалік від цих домів під час негоди деревина впала на машину. У прес-службі Полтавської міської ради готують коментар щодо обстеження та спилювання аварійних дерев.
До заходу сонця ні їжі, ні краплі води. Протягом 30 днів мусульмани всього світу дотримувалися суворого посту. Сьогодні Рамадан закінчився великим святом розговіння. Відзначала його і мусульманська релігійна громада Полтави.
Свято Розговіння – одне з найбільших свят у мусульман.
Это подарок для постящихся. То есть, когда человек терпел целый месяц, когда ему было не так очень легко отказаться от наслаждения, которые явились для него как ежедневными занятиями, но сейчас он наконец-то может кушать и пить.
Після традиційної молитви мусульмани відвідують свої родини, накривають багаті столи, запрошують у гості друзів, дарують один одному подарунки та насолоджуються традиційними стравами.
Був цілий місяць Рамадан, ми держали пост і сьогодні праздник.
Кожна сім'я ідуть кудись святкувати, наприклад, ну, додому, там святковий стіл накривати.
У різних країнах свято припадає на різні дати. Зазвичай воно триває кілька днів поспіль.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. Далі прогноз від полтавських синоптиків. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15, а вдень 19-24 градуси тепла. У Полтаві вночі 10-12, а вдень 22-24 з позначкою плюс.